Друзі, вітаю! Настав час підбити підсумки попереднього розіграшу збору, який називався «Русачок спиш?». Так, момент. Ось оцей збір попередній ми збирали на дрони. Вдалося зібрати багато грошей. Я вам зараз покажу. Так, зі скріншотами, тобто з учасниками, які скинули свої скріншоти для того, щоб прийняти участь у розіграші, було зібрано 137, майже 138 тисяч. Але без скріншотів загалом цей збір зміг акумулювати 202 тисячі гривень. Чудова цифра. Зараз я покажу, які у нас призи на цьому розіграші, які я зараз розіграю. Один з призів – це суперкрута діорама ручної роботи танчика. Виглядає дуже класно, вона десь от таких розмірів. Топова штука. Другий приз – це Xbox Series X плюс Xbox Wireless Headset плюс диск Dead Space Remake плюс диск Max Payne для Xbox. Це все один такий великий комплект, топовий приз, просто неймовірний. Третій приз – це срібний медальйон по фільму The Dude. Ручної роботи, виглядає теж просто бомбічно, дуже класно. Четвертий приз – це диск альбому гурту Tvorchi з автографами. Так само п'ятий приз – це диск гурту Zwyntar, також з автографами, теж дуже класний приз. Потім у нас є Nintendo Switch Jailbreaked, тому, ну, в принципі, <laughs> можете качати туди, що захочете. Ще один приз – це Sherlock Holmes Chapter One на PlayStation 5. До речі, це якась японська версія чи щось таке, не знаю. Дуже рідкісна, бо вони загалом не випускають майже, чи зовсім не випускають фізичні копії своїх ігор. Диск Max Payne, PlayStation 2 версія з автографами. Все малейка, як вам таке? І наостанок диск Козаки 2, також з автографами з розробників з GSC Game Worlds. Два нюанси з приводу деяких призів. Це ігри від Frogwares, вони поки що не підписані. Я їх відправив на автографи, власне, і через обстріли у розробників поки що не було можливості підписати, але як тільки вони відправлять мені вже підписані диски, я відправлю їх переможцю, власне, якого скоро ми побачимо. Тому, якщо я одразу не відправлю ці диски, не переживайте, я з вами обов'язково зв'яжусь і так чи інакше через якийсь час ці диски будуть у вас. Те саме Те саме я хочу сказати про гру Max Payne з автографами Сема Лейка. Теж мені відправили диск Укрпоштою з Європи. Ну, поки що Укрпошта мені ще нічого не присилала, тому чекаю. Так само чекаю. І коли диск буде в мене на руках, то я відправлю його переможцю. От. Фух, аж захекався. Ну, я, як завжди, хвилююсь, коли записую ці розіграші. Так, я зараз покажу вам ось всі наші учасники, всі, хто скільки донатив, скільки у них білетиків. Всього учасників вийшло, я вам зараз скажу, 685 білетиків. Це не 685 учасників, а білетиків, які розбили за донатами по 200 гривень. Так, і одразу я, до речі, ще не сказав, у нас також, як завжди, є гарантовані призи топ-донаторам. Так, мені дзвонять. Пардон. Топ-донаторам у нас є 3 призи. От з приводу цих також топ-донаторів, саме, власне, ці диски і будуть підписані розробниками, які потім я отримую, і як тільки отримую, відправлю переможцям. Це перший топ-донатор отримує Sherlock Holmes Devils Daughter, PlayStation 4 версія з автографом. Другий диск – це Sherlock Holmes Crimes and Punishment, PlayStation 4 версія також з автографами. І третє місце – це отака топова, дуже прикольний мерч. Це футболка по грі House of Dead Overkill, яка спресована, реально спресована у вигляді VHS-касет. Виглядає дуже прикольно, воно все запаковано. Тому от, одразу я розіграю топ-донаторів, їх всього троє. Тому я вам зараз покажу від Я до А. Це ось ми бачимо перший, другий, третій. Ну, тут одна сума, але це один і той самий, одна і та сама людина. Я їх тут сюди переніс, як бачите. І, власне, зараз покажу, хто є хто. Першим топ-донатором, який отримує у нас, що там, момент, Sherlock Holmes Devils Daughter, це пан Данило Ололошевич. Вітаю його з цією перемогою. Друге місце – це Sherlock Holmes Crimes and Punishment. Отримує Павло П'янков. Вітаю. І третє місце – футболка Overkill. Хоча, власне, стоп. А, ну да. Да. Богдан. Да.
Це Богдан Репах. Дуже дякую і дуже вітаю. Всі ці три гарантовані призи топ-донаторам отримують ці три людини. Так, а тепер найголовніше. Тепер розіграємо основні призи. Я вже створив на Random Picker проект з усіма призами, і Random Picker обере, власне, сам переможців. Всього, от як бачите, 685 учасників, точно як і тут, один. <clears throat> 685. Отако. Ну, а далі мені лишається тільки натиснути «Провести цей конкурс». Так. Ну що, нехай щастить. Дивимось результати. От, що ми маємо. Діораму у нас отримає діораму танчика. Ігор, дуже вітаю. Я бачу вже, що Xbox у нас отримує топ-донатор. Ну, заслужено, в принципі. У нас нема заборони на те, хто скільки призів виграє, бо, в принципі, у всіх рівні прав, ці, як їх називають? Неважно. <laughs> Так, власне. Xbox уходить Данилу Ололошевичу, срібний медальйон. Отримує. Також Павло П'янков. Вітаю. Диск Tvorchi з автографами. Анатолій Нестеров. Вітаю. Диск Zwyntar отримує. Сердж Фрімен. Вітаю. Nintendo Switch Jailbroken. Ну, це знову я бачу Даніло Лолошевич. Ну, ніяких заборон у нас нема, напевно, якщо захоче, то забере. Якщо не захоче, то будемо вже рішати по місцю. У нас постійно деякі учасники відмовляються від призів, кажуть, перекрутіть рулетку. А можна і забрати, знову ж таки. Так, Sherlock Holmes, Chapter 1, PlayStation 5 версія. З автографами. Алоха Онтоха. Так, вітаю.
Так, диск Max Payne з автографом. Ну, колекційна штука, дуже топова. Уходить Борату. Вітаю! І останній приз. Диск Козаки з автографами також. Підходить Ігорю. Отакі у нас переможці, отакі у нас топові призи на цьому мега-зборі. Я дуже дякую, ми всі дуже дякуємо вам за участь у цьому зборі розіграші. За цей збір вдалося вже, наскільки я пам'ятаю, Богдан мені писав, що вдалося вже купити 2 дрони. І зараз ми вже запустили новий збір. Так само треба ще було 3 мавіки. Теж вже кошти нормально йдуть, тому ви обов'язково долучайтесь. Як бачите, призи у нас топові, класні, завжди чесні, хороші, красиві. Долучайтесь до цього нового збору, бо там призи ще бомбічніші, там і PlayStation 5, і фотокамера Fuji, і статуетка болотного орка. Коротше, просто топ. Тому отак. Отакі вийшли результати. Я всім вам дякую за участь. Ми всім вам дякуємо за участь. Це все. Гарного дня!